Доброго дня, компанія AutoFocus, у нас нове надходження. B M W E шістдесят дві тисячі восьмого року випуску на трьохлітровому дизельному моторчику. Так, у нас тут дверцята відкрита, ми її закриємо. Просто подивіться, як вона класнюче виглядає. Машинка лише з одним підкрасом з дві тисячі восьмого року, три літра дизель, один лише підкрас. Це, в принципі, неможливо. Ось таке круте колесо, просто нереальна тачка емоція. Шкіряний салончик зовсім без будь-яких зауважень, просто все максимально красиво. По передньому плану маємо повний склопакет, електро плюс механічне регулювання сидінь, М-кермо, маємо мульти М-кермо, автосвітло, автодощ, круїзик, бортовий комп'ютер, кондиціонерчик і, увага, особливість, механічна коробочка передач. Ручник працює, це на задній привід, тому ось така класна Е шістдесят на трьохлітровому дизельному моторі залітає до нас на продаж. Ріснички працюють, глазки працюють, в принципі, все, що потрібно для B M W. Тому, кому цікаво, Михайла Гришка чотири А, компанія AutoFocus.